0, 1, 2, 3, 4, 5. Кіт. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кіт Кат. 555 днів пройшов армію, школу життя, після якої. Поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно лицем гімно. Якби там не було, всі старі рани зажили. І живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Гуд, вері, гуд, хорошо, шо-шо, чорті шо. Хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг фак, ватафак, fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь вірю в небесного отця, творця Владику, не проповідь, повідь, сповідь, як у церкві, це моя реповість по совісті на моїй совісті. 2015-й був призваний на Воєнну службу в 2015 році, 16-17 зловив Контуз з головного мозку, Пам'яті контузія уже як рідна. Відтоді всі свої рептекста записую у зошит, щоб читати їх аркушу паперу, листу для вас, якось отак. Мій характер не характерний це і янь поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки. Бам бам бум бум навколо шум. Коли злий я неспокійний. Демон, сатана, всім хана знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добре, я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро! Як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя. Продовжує йти зі мною, не впав на дно, лицем гімно. Все одно, якби там не було. Всі старі рани зажили. І живу далі. Надалі у мене завжди все добре, куд, вери, куд, хорошо верій, мач офілкуд. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили, живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh, feel good. Доброта в душі, і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам-бум-бум, навколо шум, коли злий я, неспокійний, демон, сатана, всім хана.